Як вибрати рацію для військових завдань? Розглянемо основні критерії, на які варто звернути увагу при виборі. Перше – це типи рацій. Є портативні рації, це компактні, зручні для індивідуального використання, які чудово підходять для мобільних завдань. Автомобільні рації використовуються в транспортних засобах або можуть працювати як лазерні рації. І третє – це ретранслятори. Вони розширюють зону покриття, забезпечуючи надійний зв'язок на великих відстанях. Другим є частотні діапазони. Є VHF – це оптимальний діапазон для відкритих просторів, забезпечує добру якість звуку на великих відстанях. UHF діапазон, він краще працює в умовах із перешкодами, наприклад, у міських забудовах. Та дводіапазонний VHF та UHF – це універсальні моделі, що підтримують обидва діапазони та адаптуються до різних умов. Третім є шифрування. Є стандартне шифрування, яке надає базовий рівень захисту, і максимальне шифрування AES надає високий рівень безпеки передачі даних. Якщо не впевнені у виборі, краще зверніться до наших фахівців за консультацією. Наступне – це підтримка ключа RAS. Якщо вам потрібне обладнання виключно від Motorola, перевірте, чи підтримує пристрій ключ RAS.